Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і ми продовжуємо наші мандри. Сьогодні ми повертаємося до рідного Запорізького краю і дізнаємося, які форми земної поверхні є в нашому краї. Але спочатку давай пригадаємо, що форми земної поверхні поділяються на рівнини та гори. Рівнини – це ділянки суші, які мають майже рівну поверхню. Рівнини теж поділяються на види форми, форми рельєфу. Низовини – це форми земної поверхні, висота яких не перевищує двісті метрів. Та височини – це форми земної поверхні, висота яких коливається в межах двісті — п'ятсот метрів. Тож рівнини поділяються на низовини та височини. Також на рівнинах ми можемо зустріти яри. Яр – це велике заглиблення з крутими схилами на поверхні землі. Та балки, тобто великі заглиблення на поверхні рівнини з пологими схилами, що вкриті рослинністю. Гори ж – це ділянки земної поверхні, які високо підняті над рівнинами. Придивись уважно. Назви форму земної поверхні. Що це, рівнина чи гори? Рівнина. А що це за форма земної поверхні? Гори. А що це за форма земної поверхні? Це яр. Молодчинка. Давай разом пригадаємо, що форми земної поверхні зображені на фізичній карті України. Форми земної поверхні позначають різними кольорами. Низовини на карті позначають зеленим кольором. Придивимося до карти уважніше. На території України є Поліська низовина. Ось вона. Також є Придніпровська низовина. Ця низовина займає велику ділянку нашої України.
та Причорноморська низовина, яка знаходиться на півдні. Височини на карті позначають світло-коричневим кольором, майже пісочного кольору. А які ж форми земної поверхні є в нашому Запорізькому краї? Єдиною формою поверхні Запорізької області є рівнина. Гір в Запорізькій області немає. Найвищі точки нашої області – це могили. Але нічого спільного з похованням вони не мають. Це географічні об'єкти, пам'ятки природи. Найбільш висока місцевість у нас в Запорізькій області знаходиться в середньо-східній частині області. Це Приазовська височина, що виходить за межі нашої області. Приазовська височина вкрита невеличкими пагорбами. Подекуди є кам'яні виступи. Але це широкі просторі степи. Північ нашої області розташована на частині Придніпровської височини, що також виходить за межі нашої області. Це так знайомі нам пейзажі, тобто навколишня природа, із крутими схилами, пагорбами, степами, луками. На півдні між Приазовською височиною та Азовським морем розташована Приазовська низовина, яка плавно переходить західніше у Причорноморську низовину. Приазовська низина вже більш рівна, вкрита травою, трав'янистими рослинами степу. Подивись, яка краса навкруги, правда ж? Отже, територія нашої Запорізької області складається з двох частин рельєфу – височин Приазовської та Придніпровської та низин Приазовської та Причорноморської.
Давай зіграємо у маленьку гру. Так чи ні? Я кажу речення, а ти кажеш так чи ні. Україна розташована на материку Африка. Так чи ні? Ні. В Запорізькій області розташовані Кримські гори. Так чи ні? Ні. В Запорізькій області розташована Приазовська низина. Так. В Запорізькій області розташована Придніпровська низовина. Так. Запорізька область має пустелю. Ні. В Запорізькій області розташована Приазовська низовина. Так, це питання вже було. І відповідь так. Це чудово. Збіг урок наш, як коротка мить. Дуже швидко час біжить. Ще попереду у нас багато кроків і цікавих, важливих уроків. Тож я тобі дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!